Навіть досвідчені воїни постійно відточують свої навички на полігонах. Потрібно відпрацювати різні сценарії бойових дій, зазначають у Генштабі. Наші колеги з Медіацентру Збройних сил України побували на одному з тренінгів. І ось наш спільний репортаж.
Тут не до відпочинку. Бійці сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади проводять злагодження, відточують взаємодію з бронетехнікою, штурмують окопи, зачищають ворожі позиції. Ще одне завдання – відпрацювати бої в умовах міської забудови.
Ваша задача – ліквідувати противника максимально ефективно і остатися живим, ясно? Так як я казав, перший бачить противника, починає з третьої сторони, подавляє вогнем. Вогневі точки противника – вікна. Подавляємо. Інші передвігаються максимально близько.
З боку інструкторів та з боку відділення підготовки ми робимо все для того, щоб хлопці здобули якомога більше навиків та правильно їх застосовували в майбутньому для знищення ворога. Урбан, сі к'ю бі, переміщення внутрі будівлі, підхід до будівлі, зачистка цієї самої будівлі. Це важливо, тому щоб хлопці не втрачали своїх навиків. Постійно потрібно вдосконалюватися, постійно потрібно набувати якісь нові навики, розвивати себе.
Більшість бійців – досвідчені солдати, які воювали на Покровському напрямку та Херсонщині. Втім, і для них такі тренінги необхідні, наголошують інструктори.
Командир підрозділу, грубо кажучи, замовник цих послуг. Ми, як відділення підготовки, вже даємо можливість підрозділу провести ці заходи. Інструктори надають інструкторсько-методичну підготовку. В принципі, в першу чергу керує завжди підрозділом і організовує заняття командир підрозділу.
Досвідчені воїни тренуються пліч-опліч із новобранцями, щоб у майбутньому взаємодія була максимально чіткою. І це працює, підкреслюють бійці. Далі у них виконання завдань на передовій.
Все буде Україна!
Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк, Олександр Тупік. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.